Так, доброго дня. Сьогодні вирішив вам записати відео з третього Грінвуду, і це буде відео тільки про третій Грінвуд. Ну, почну з самого хорошого. Вийшла оця моцна бригада. На, е, вона трошечки більша, ніж стандартна, але працює фактично як дві. Дивіться, вони вийшли в понеділок і вони вже е, підняли яку кількість колон. Мало того, вони сьогодні виставляють оці останні щити, і сьогодні весь вертикал секції номер сім буде залито. Тобто сьогодні заливають, чому спішать, щоб виставити е, обігрів, тому що треба буде підігрівати, бо на ніч мінус одинадцять, а в брюхах це гарантовано мінус чотирнадцять. Тому о, вони спішать пошвидше це зробити, підключити піді-, обігрів. У нас тут на будові є генератор, я завжди його показував. І цей генератор е, забезпечує безперебійний підігрів е, бетону. Тому ми працюємо, як то кажуть. Так, що з, з, з таких, ну, з цікавих новин? Є новина, яку я поки що не можу сказати, але вона буде дуже гарною, в принципі, для всіх. І для тих, хто купив, і для тих, хто ще не купив. Особливо, кому потрібні будуть однокімнатні квартири. Я думаю, що скоро з'явиться невеличка їх кількість. Тому слідкуйте, якщо що, десь під кінець лютого ми зможемо вам щось запропонувати. До кінця лютого вже, в принципі, хлопці, ця бригада перейде на шосту-восьму, бо тут їм, дивіться, от вони зальють зараз оці е, е, колони, і, в принципі, їм залишиться тільки горизонт і парапети. Парапети ті, то вже на наступному е, тижні будуть доробляти. А зараз їм головне оце все діло залити і будуть дивитися по погоді, бо погода є погода. Ну, тут в них, бачите, своя така маленька кибітка, я не знаю, як це назвати. Так, зараз по роботах я просто не буду зараз заходити, бо хотів розмовно більше записати, просто хотів показати, що там працюють. Працюють е, мулярі на дванадцятій і одинадцятій секції. Е, ну, по-моєму, працюють тільки отут на, на першому поверсі, оці не вийшли. Ті, що зліва, ці не вийшли. Е, по секції дев'ять десять вже завершені останні роботи по е, перегородках. По, от наскільки я пам'ятаю, то на тому тижні то, я, то не стяжки були, я помилився, то були перегородки, то вони суміш для кладочників робили цементну. Е, в принципі, тут роботи йдуть, але ми вже не спішимо, стараємось, щоб потім не переробляти, бо мокрі роботи все ж таки, ну, важкувато. Важкувато потім поправляти, фактично треба буде все збивати. Фасадчики поки так само нема. Виходили, дивилися, поїхали, поїхали далі відпочивати. Холодний бетон, на холодний бетон нічого не приклеїш. Так розумію, це вже залишки кладки лишаються по, по цьому, по паркінгу.
А так, в принципі, лишилося поставити оті вікна на прийомній площадці і закінчити питання каркасу. Так, з... Так, на паркінг нема що там показувати, бо вони ще не зайшли. З хороших новин, що хотів розказати. Давайте отак от, можливо, себе буду знімати. Хотів розказати наступне. У нас є план капкан, як то кажуть. Хочемо доробити весь третій Грінвуд в цьому році, навіть з п'ятого восьмого. Вірогідність такого плану насправді десь відсотків двадцять, що п'ята восьма буде також готова в цьому році, тому що е, в самому, на самому, в самому кінці у нас, як завжди, склеються всі роботи, які не можна робити одночасно. Тому вийде така проблема, можливо, що перейдемо на перший квартал дві тисячі двадцять сьомого року по п'ятій восьмій, але то ще дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять повинні бути закриті в цьому році. Ну, є у нас такі побажання. Мало того, те, що те, ті події, які будуть гарні в, в кінці, наприкінці лютого, теж до цього будуть сприяти. Тому всім, хто має квартири в дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, п'ять, вісім, будуть гарні, я думаю, новини. Я думаю, ви будете задоволені, в принципі, і тим благоустроєм, і всіма тими фішками, які ми тут використаємо, та й якістю, в принципі, тому що останнім часом ходив по конкурентах і перестав сварити наших будівельників. <laughs> Якось так. Що ще? Та, в принципі, мабуть, це все, що хотів показати. Хотів показати, що роботи відновилися в повному обсязі, що кількість людей по моноліту достатня для того, щоб завершити цей моноліт до, <coughs> ну, думаю, можливо, до червня вони тут вже все дороблять і, можливо, і з підпірними стінами. І залишиться нам тільки розігнати кладку, вікна. Вікна, в принципі, у нас досить швидко завжди робляться. Саме складне питання буде фасади. Трошки по внутрішніх роботах не так складно. І саме головне благоустрій і організувати все, всі інші інженерні моменти. Хоча основні інженерні вирішення, нагадаю, тут всі підключення є, і найближчим часом теж будуть гарні новини по електриці для першої черги, що буде вже електрика по житловому тарифу. Це до цього залишилось, я думаю, місяць-два, ну, скоріше за все, два, відверто. Мабуть, це все на сьогодні. Хотів от зробити вам декілька таких тізерів, і щоб в лютому ви очікували гарних новин з третього Грінвуда. Всім па-па, до побачення. З вами був Сидорський Максим і Грінвуд три.